Акція захисту у центрі міста. Володимир Пасічник, почесний голова Харківського крайового народного руху, створював пам"ятник проголошенню Декларації про державний суверенітет за власний кошт. Тепер сам його і захищає, приковавши себе до пам'ятного знаку ланцюгами.
Я сам почав за свої кошти, сам на колінах, два тижні. Я влаштовував цей пам'ятник. Ну і ми його зробили таким, як ви бачите зараз. шістнадцятого липня тут було покладання квітів, так як, ну, це освячений він був тоді, що перший раз я сам його ну, кропив.
Після встановлення пам"ятника Володимира Пасічника попрохали зменшити флагшток з п'ятнадцяти метрів до шести, щоб пам'ятний знак не заважав відпочиваючим у саду імені Шевченка. Тепер місцева влада пропонує встановити на цьому місці двадцятиметрову стелу до Дня прапора України.
А те, що пропонується на місці цього поставити стелу державному прапору, то вона буде висотою двадцять метрів. Тобто тут йде пряме, скажімо, заперечення влади самої себе.
Жителі міста впевнені, пам'ятний знак на честь проголошення Декларації про державний суверенітет у Харкові повинен бути.
Наверное, нужно, чтобы дети знали <laughs> историю, знали историю Украины, потому что ее каждый год переписывают, по-моему, и дети просто в такой прострации.
Це пам'ять наша, це пам'ять демократичних процесів, пам'ять взагалі ступенька нашої поступу до незалежності, до демократії, до Європи.
Члени Харківського крайового народного руху вже звернулися до президента України із проханням не допустити демонтаж першого та єдиного в країні пам'ятного знаку, присвяченого подіям двадцятирічної давнини. Олена Захаренкова, Андрій Хорунжий, Євген Шинкаренко. Харківські новини.